Вітаю, друзі! З вами засновник компанії znoua, місце сили, навчання і гарного настрою, де втілюються мрії кожного вступити в найкращий університет. Ти тільки уяви на хвилинку. Кінець літа, ти склав ЗНО або ен ем те і нарешті в перший раз бачиш свій загальний бал. І тепер ти чітко розумієш, що далі перед тобою відкриваються будь-які двері будь-яких університетів. Відчуваєш цю радість, стан великого піднесення за отриманий результат. І тепер тебе чекає студентське життя, вір подій у університеті, перша робота і багато чого іншого цікавого. Це будуть найкращі роки твого життя. Але давай будемо відвертими. Всі ці мрії, всі ці побажання так і залишаться мріями, якщо ти не зможеш або не схочеш підготуватися до найважливішого для тебе тесту у житті. І саме в цей момент, в цьому році, від того, як ти складеш цей ЗНО чи ен ем те, залежить багато чого. Вступ, майбутня робота, майбутнє життя. І любиш ти той тест чи ні, це не важливо. Зараз просто треба отримати найкращий результат, який ти можеш тільки отримати. Крапка. І саме для цього ми створили найкращу підбірку курсів, які допоможуть тобі підготуватися до ЗНО та ен ем те. Які переваги цих курсів? Ну, по-перше, їх створили саме викладачі компанії znoua, які самі складали курс ЗНО або ен ем те і отримали двісті балів. Вони записали біля п'ятдесяти годин навчального матеріалу, створили підбірку курсів з української мови, історії України, математики, англійської мови, географії, фізики та хімії. Ну і, звичайно, важливо те, що з першого дня дві тисячі тринадцятого року саме до цього часу ми були і залишаємося найбільшою спеціалізованою освітньою компанією в Україні, що готує до шкільних тестів. Що ти отримаєш в цьому курсі? По-перше, відеоуроки з доступом, поясненням навчального матеріалу. Ніхто нікуди тебе не жене. Зупинився, переглянь, розберись, потім іди вперед. Переглядати, навчатися можна з комп'ютера, телефону, як тобі зручно. В цьому преміум-пакеті входять лише курси, які будуть на ЗНО чи ен ем те і дадуть вам найбільшу кількість балів. Ми з року в рік пояснюємо всі ці теми і точно знаємо, що буде на тесті.
Сподіваюсь, ви готові. Ім'я першого підозрюваного – Present. З ним виявили підроблені документи на різні прізвища. Present Simple, Present Continuous, Present Perfect і навіть подвійне прізвище Present Perfect Continuous. Я думаю, що на цій хвилині вам захочеться запитати нас, що ж ви курили, коли писали даний сценарій?
На жаль, дана інформація повинна залишитись засекреченою. Але з часами ми з вами сьогодні точно розберемося.
Майже в кожний курс в цьому преміум пакеті є вправи для закріплення знань. Як же без них? Тільки практика, практика і практика, друже. Окрім цього, у тебе є безпосередня можливість отримати зворотній зв'язок від викладачів. Так, так, у нас є закритий канал спілкування. Виникло питання, написав, отримав відповідь. І що важливо, всі клієнти і всі учні в цій закритій групі підтримують один одного, діляться секретами, практиками підготовки, корисними порадами і просто підтримують, коли тобі це необхідно. Що ще важливо в наш непростий час? Ніяких тривог, ніяких вимикання електрики і інших проблем, які вплинуть на графік твоєї підготовки. Одним словом, вчись, коли тобі зручно, без стресу та біготні. Також ти отримуєш доступ до нашої онлайн-платформи та закритих відео на YouTube-каналі із закритими навчальними відео з математики, української мови та інших необхідних тобі предметів. Преміум пакет включає усі курси по одній ціні. А це більш ніж одинадцять крутих онлайн-курсів для підготовки до тестів. І нарешті, як бонус, преміум пакет включає в себе десятки корисних пі ді еф-документів, як то пам'ятка абітурієнта з математики, української мови, історії, англійської мови, розбіри тестів попередніх років, а також детальні інструкції щодо заповнення документів при вступі в кінці року. І загальна вартість цих додаткових матеріалів, як правило, складає біля тисячі гривень. І щоб твоє навчання не було нудним та не визивало у тебе бажання заснути, ми маємо ще декілька крутезних фіч для усіх наших клієнтів. Фіча номер один. Кожен клієнт отримає знижку у двадцять відсотків на будь-які інші курси зно юа. Мало? Фіча два. Раз в два тижні ми плануємо зідзвони з обговорення найскладніших завдань. І цього мало. А тепер фіча номер три. В кінці року серед усіх, хто проходив наші курси та склав тест ЗНО або ен ем те, буде розіграна повна компенсація коштів, витрачених на придбання преміум пакету онлайн-курсів. Як тобі така пропозиція? Так, так, я не жартую. Ти складаєш тест, а в кінці року, першого вересня, можливо, саме тобі ми повернемо усі витрати на підготовку. І ви знаєте, я чомусь як власник компанії просто впевнений, що вам сподобається преміум курс підготовки. І саме тому я не боюсь і пропоную кожному з наших клієнтів програму повернення коштів. Тому що я знаю і впевнений, що тільки менше одного відсотку наших клієнтів за багато-багато років зверталися з проханням повернути коштів. Тому, якщо тобі щось не сподобалося, просто напиши на імейл, він буде тут, і ми повернемо тобі кошти на протязі чотирнадцяти днів. Ніяких хитрощів. Ну і наостанок. Багато з вас думають, що вчитися то таке собі, не треба, не цікаво, не на часі.
Навіщо витрачати час на пусті знання, заняття, вивчення якихось там формул, історії або мови? Будемо відвертими, я й сам десь так приблизно думав в десятому-одинадцятому класі. Але зараз, дивлячись назад, я розумію, що саме в десятому-одинадцятому класі закладається твоє майбутнє, фундамент твого життя. Тому переходь по посиланню саме зараз, підписуйся на преміум пакет, ссылка буде нижче, отримуй доступ, розпочинай підготовку. Часу залишилось обмаль для здійснення саме твоєї мрії. І я чомусь впевнений, що ти зможеш гарно підготуватися разом з зно юа і першого вересня написати нам «Yes! Я вступив в університет своєї мрії». І я собою пишаюсь. В разі, якщо у вас залишились будь-які питання, напишіть мені Бондар зно юа і побачимось на курсі.